шість тисяч п'ятдесят сім тіл полеглих отримала у червні українська сторона після перемовин у Стамбулі другого червня, де Україна та Росія домовилися про обмін тілами загиблих військових у форматі шість тисяч на шість тисяч. Про попередні оцінки тривалості ідентифікації тіл розповів в етері телемарафону міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. І, за його словами, на повну ідентифікацію тіл загиблих військових знадобиться до чотирнадцяти місяців. Тож детальніше про те, як відбувається ідентифікація тіл, зокрема за допомогою Д Н К-експертизи, ми будемо говорити із гостем нашої студії, а це Павло Мазур, завідувач відділу біологічних досліджень та обліку Чернігівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України. Павле, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, давайте роз'яснимо, як взагалі відбувається процес ідентифікації тіл полеглих.
Дивіться, наразі існує в Україні декілька методів ідентифікації. Найперший метод ідентифікації – це впізнання тіла родичами безпосередньо безвісті зниклої особи. Також існує Д Н К-ідентифікація, про яку ви вже сказали, і наразі можуть ідентифікувати тіло, наприклад, за допомогою портретної експертизи та в останній час дактилоскопія. Ось це основні методи, за якими можна наразі в Україні ідентифікувати тіло безвісті зниклої особи.
Угу. Ну, опізнання зрозуміло, про Д Н К-експертизу поговоримо згодом, а от про ці останні два методи давайте, ну, трішки окреслимо для розуміння.
А з приводу портретної експертизи, дивіться, так, вона можлива, але за умови, якщо тіло добре впізнаваєме, тобто якість фото гарна, якість відео гарна, лише за цих умов. З приводу дактилоскопії, також, якщо до цього зниклий безвісті був дактилоскопійований, тобто його відбитки пальців поміщені до бази, то в такому випадку можна опізнати людину.
Відбитки пальців. Угу. А, тобто Д Н К-експертиза, вона м, проходить тоді, коли важко ідентифікувати за допомогою цих інших методів.
Саме так, Д Н К-експертиза, вона доцільна лише в тих випадках, коли тіло невпізнаваєме, коли воно фрагментоване. Ось в таких випадках вже без Д Н К-експертизи, на жаль, в нинішній час неможливо ідентифікувати особу.
От, власне, коли проходили ці репатріації в межах цих стамбульських перемовин, ну, такий вид, скажімо так, останків і був переданий в Україну. І давайте роз'яснимо, скільки спеціалістів працює до того над тілами, до того, як вони потрапляють от саме на Д Н К-експертизу.
Насправді це дуже колосальна робота, яка задіює дуже багато служб, таких як З С У, Координаційний штаб. Якщо ми говоримо про логістику і транспортування тіл, це цивільна військова спільнота, тобто навіть Міжнародний Червоний Хрест в цьому задіяний, не говорячи вже про підрозділи Національної поліції, які виділяють слідчі групи, слідчо-оперативні, криміналістів, а також задіяні співробітники судово-медичних, судово-медичних експертиз Міністерства здравоохорони здоров'я, так.
Охорони здоров'я.
Ну і безпосередньо ми, ми вже йдемо як останнім, завершуючим етапом. Тобто спочатку, перед тим, як тіла дійдуть до нас, проводиться дуже велика робота, розпочинаючи від налаштування логістичних шляхів, закінчуючи вже відбором зразків у моргах. Але до цього задіяно дуже багато служб, які спрямовані на це. Ні для кого не секрет, що, наприклад, в Одесі в останній, при останній репатріації задіювали представників Де Ес Ен Ес для, скажімо так, так, саме для ось розфасування, якщо це так можна сказати, тіл, і вони сприяли, і дуже велика допомога була від них.
Розмінувань.
Тому дуже багато служб, і це дуже велика і кропітка робота, яка займає, звичайно, дуже багато часу, але наразі військові злочини, вони в пріоритеті, тому все робиться максимально ефективно з затратою якомога менше часу.
Угу. А перші от тіла в межах обміну цього вже надійшли от до вашого експертно-криміналістичного?
Так, вже надійшли саме до нашого, ну, до, по Україні, в, експ, в експерти вже працюють над цими тілами з приводу ідентиф... вже працюють над ідентифікацією, так.
Угу. Чи можливо, ну от дещо, можливо, це повторюється запитання, але менше з тим варто уточнити, чи можливо провести ідентифікацію без Д Н К-експертизи?
Угу, угу. В межах репатріації мені такі випадки невідомі, мабуть, що ні, оскільки, на жаль, дуже понівечені тіла, і які піддавались дуже великим змінам, а саме основне, що ну, великий відсоток – це фрагментовані тіла, які без Д Н К-експертизи, на жаль, не ідентифікуються.
Так. Угу. А, тепер коротко про саму Д Н К-експертизу. От розкажіть детальніше, як її проводити, скільки це часу займає і яка це загалом процедура?
Якщо о, говорити глобально, о, в принципі, наша ідентифікація складається з таких етапів, як дослідження безпосередньо тіл безвісті зниклих осіб, і е, наразі дуже велику рештку займає це дослідження зразків без, родичів безвісті зниклих осіб. Тобто в моргах За допом... за допомогою співробітників СМЕ вони відбирають біологічний матеріал, який слідчі потім призначають до наших експертних установ. Ми весь цей матеріал досліджуємо, встановлюємо Д Н К-профіль, який поміщаємо потім до єдиного реєстру геномної інформації людини. Це єдина база. Так само, така сама процедура відбувається і з родичами безвісті зниклих осіб. Тобто ми профілюємо їх зразки, поміщаємо до бази даних. Далі в Державному науково-дослідному експертно-криміналістичному центру фахівці це все обробляють інформацію. В автоматичному режимі шукаються так звані первинні збіги спорідненості, які Експерти аналізують і про ці збіги повідомляють вже подалі слідчому. В цей збіг необхідно або підтвердити, або спростувати, оскільки зразу кажу для слухачів, що первинний збіг спорідненості, він не говорить ні про яку ідентифікацію. Це лише попередня ідентифікація. Цей збіг обов'язково треба або спростувати, або підтвердити. Ось, якщо склалось так, що, наприклад, фрагменти тіла призначила там з однієї області, зразки з іншої, в такому випадку лист про цей збіг надходить як тому слідчому, який призначав Д Н К-експертизу по фрагментам тіла, так і тому слідчому, який призначав експертизу по родичам зниклих безвісті. Вони об'єднуються і призначають порівняльну молекулярно-генетичну експертизу. Ця порівняльна генетична експертиза, як я вже повторю ще раз, або спростовує, або під, або підтверджує факт первинного збігу, і на основі цього відбувається вже ідентифікація. Стосовно відбору зразків, також ну, дуже часто запитують люди, як саме це відбувається. Mm-hmm. Наразі процес відбору у живих осіб він є абсолютно безболісний. Робиться він при поданні заяви про безвісті зниклення особи в поліції. Відбираються на спеціальні стерильні аплікатори, в, робиться це мазок з ротової порожнини. І запаковується належним чином і направляється нам на Д Н К-експертизу. Тому процес абсолютно безболісний і наразі це основний такий метод. Ну а з приводу відбору зразків у тіл, це вже займаються судово-медична експертиза.
Зазвичай що це за зразки?
Зазвичай це кістки. Кістки, е, якщо тіло там ще не гнило, це частини тіла можуть бути. Це може бути абсолютно все, з чого можна витягнути Д Н К-профіль. А Д Н К-профіль, в принципі, можна встановити з будь-якого матеріалу за належних умов.
Давайте пояснимо, що таке Д Н К-профіль, адже складається враження, що а, коли встановлюється от цей Д Н К-профіль, це прописана там форма носа, колір очей і таке інше.
Насправді, насправді Д Н К-профіль, якщо говорити простими словами, це просто набір е, цифр, який унікальний для е, кожної окремої людини. Е, чим більше ми досліджимо фрагментів Д Н К, тим, звичайно, краще для ідентифікації, оскільки е, в деяких фрагментах Д Н К може повторюватися, наприклад, у абсолютно лівих людей. Саме чому ми говоримо про первинний збіг спорідненості в умовах війни, оскільки можуть бути так звані ліві збіги з людиною, яка абсолютно не причетна до цієї саме події, і для цього саме і створена ось ця порівняльна експертиза, яка може або підтвердити, або спростувати цей збіг.
А наскільки можуть бути точними збіги от абсолютно неспоріднених людей, тобто у відсотках, що бачили, що спостерігали?
Може збігтися і на дев'яносто дев'ять відсотків, але це необхідно підтвердити або дослідивши другого родича, або дослідивши того самого родича, наприклад, іншим методом.
Угу. У вас були такі випадки, так, коли...
Ну, в нас ні, але по Україні, звичайно, таких випадків буває, і це, ну, це нормальна практика не для України, це нормальна практика для Європи, це, це генетика.
Угу. А порівняльна експертиза, от давайте пояснимо, що це таке, як, як Який це механізм?
Порівняльна експертиза – це вже останній етап ідентифікації, тобто на основі якої видають, видають тіла. Тобто в нас вже є готові профілі від решток тіла і готові профілі, наприклад, якщо ми говоримо про родичів зниклих безвісті, родичів зниклих безвісті. Наразі в Україні існує пріоритетність взагалі, тобто найкраще для з цих порівняльних експертиз підходять саме зразки прямих, наголошу, прямих родичів. Прямі родичі маються на увазі це батьки або діти, тобто ті особи, від яких або яким передається е, спадкова інформація в однакових пропорціях, тобто від мами і від тата, щоб потім можна було це порівняти. Ось, коли в нас є профіля родичів, ми математичним шляхом вираховуємо індекси спорідненості і на основі цього видаємо висновки про те, що чи може бути біологічною дитиною цієї особи, чи не може.
Угу. А щодо Д Н К профілю ну, полеглих осіб, чи можуть вони бути неточними під час там першого, першої Д Н К-експертизи? Чи були такі, що пошкоджені, наприклад, зразки і доводилось повторно робити?
Звичайно, дивіться, якщо ми говоримо про якість Д Н К профілю в е, такого, такого матеріалу, про який ви запитуєте, то просто так для цифри, для математики, якщо ви, ви сказали шість тисяч чотириста тіл, то у нас це для експертів, для експертів ця цифра помножується на три або на чотири.
Угу. Так, шість п'ятдесят сім.
Тому що, по-перше, це фрагменти тіл, а ми не можемо не дослідити ні один фрагмент, щоб потім якось це об'єднати в одне тіло, тому що може бути таке, що в, привозять в, начебто тіло однієї людини, насправді Д Н К-експертиза показує, що ні. Потім е, дуже сильно впливає якість зберігання е, трупів, тому що гнилісні зміни, зміни, які могли відбутися під час механічних ушкоджень снарядів, тобто це все впливає на якість матеріалу, який ми досліджуємо. Але запевняю, що у нас ми можемо і по двадцять, і по тридцять, і по сорок разів переробляти одну кістку, аж поки ми не встановимо профіль, який буде придатний для ідентифікації.
Тобто при цьому встановленні комп'ютер просто може показати помилку, що не встановлений профіль, чи просто...
Експерт, експерт, такого не може бути, не показує встановлено, встановлено, просто ми, генетики, бачимо результат, який потім оформлюємо висновком експерта.
Угу. Угу.
Апарат просто вам показує сам результат, а далі вже експерт його аналізує на основі, на основі методик, і вже потім він видає результат.
Порівняльна експертиза, як ми говорили, це можуть бути Д Н К споріднених родичів, тобто найпершої лінії, мабуть, так, прямі родичі.
Так. Так, прямо, прямі родичі.
А, а чи можуть слугувати особисті речі зниклих безвісти людей?
Так, хочу зупинитись на цьому моменті, тому що о, дуже багато запитань з цього приводу, людям повинно це, повинні це розуміти. Дивіться, в експертній службі взагалі для ідентифікації найпріоритетнішим це є відібрані зразки прижиттєво у осіб.
Тобто вона така, такий вид порівняльної експертизи потім не потребує додаткових методів. Є людина, яка зникла безвісті, є її зразок, який просто між собою порівнюється, на основі цього відбувається ідентифікація. Те саме стосується речей безвісті зниклої особи, тобто ті речі, які були в постійному користуванні особи. Зараз я говорю про зубні щітки, наприклад, леза для станків, для гоління і тому подібне. Ці речі також, з яких встановлюється профіль, вони просто потім порівнюються з ДНК-профілем безвісті зниклої особи, на основі цього видається тіло і відбувається ідентифікація. Стосовно родичів, так, пріоритетно це прямі родичі, оскільки генетична інформація передається в рівних долях від мами і від папи, тому з цим нам простіше. Стосовно того, як функціонує зараз система, в нас достатньо методів, щоб, наприклад, ідентифікувати тіло по одному родичу. Ми можемо дослідити, наприклад, Y-хромосому, яка передається батьківською лінією. Так само Х-хромосому можемо дослідити, яка доцільно для використання в зв'язці, наприклад, донька, донька, батько, мати, син, ось таких зв'язках. Тому наразі методів достатньо. Якщо вже родичів таких близьких, про які ми говоримо, нема, а насправді такі варіанти дуже часті, то кожна ситуація індивідуально розглядається окремо експертами, і ми вже вирішуємо, шукаємо шляхи, як нам дійти до істини, скажімо так.
А скільки от приблизно часу займає ідентифікація от однієї особи, враховуючи от ті обставини?
Дивіться, в цілому про ідентифікацію говорити не те, що корек-, не те, що некоректно, просто е, є етапи, е, з яких вона складається. Я можу говорити за етапи, наприклад, встановлення профілів, то профілі живих осіб встановлюються від семи до тридцяти днів, в залежності від навантаження просто експертної установи, в яких е, вони надійшли на дослідження.
Відбувається це. Угу.
Так, звичайно. То, що стосовно кісток, там ситуація складніша, як я вже назвав, дуже багато факторів, які ускладнюють процес саме встановлення профілю. Не, не, ми ж не говоримо про ідентифікацію. Також може бути сім днів, може бути тридцять днів, може бути таке, що одну кістку треба досліджувати і три місяці, але досліджується, допоки не встановиться не встановиться профіль. Далі вже ідентифікація, порівняльні експертизи, вони вже якби робляться трошки швидше, оскільки вони не потребують досліджень лабораторних, вони потребують лише математичного аналізу, але до цього моменту ось такі ось часові проміжки, які я назвав.
Ось оця експертиза – це саме лабораторні аналізи, які...
Ось ті, про які я кажу, виділення, це саме лабораторні аналізи, і вони достатньо кропіткі, достатньо складні, вони потребують багато часу, особливо, якщо ми говоримо про рештки, а особливо, якщо ці рештки піддавалися якимсь, наприклад, гнилісним змінам.
Угу. А от окрім тих змін, про які ви говорите, що може ще ускладнювати процес ідентифікації? Які ще фактори впливають?
Взагалі, окрім цих, це основна причина. Чому так довго? Це фрагментація тіл, Тому що експерту, якщо надійшло фрагменти кісток, ми не знаємо, чи належать вони одній людині, чи не належать. Ми не знаємо, в якому вони стані спочатку. Тобто все це кропітка робота, треба встановити з кожного фрагмента профіль, порівняти між собою, прийти до висновку, що ці фрагменти належать насправді одній людині, і вже тоді можна говорити про ідентифікацію. Тобто сама основна причина – це неналежне зберігання тіл, яке залежить, ну, від неконтрольованих умов, оскільки це війна, і, в принципі, і фрагментація тіл. Ось, ось так.
Чи були, наприклад, приклад, приклади, коли було встановлено безвісти зниклу особу там, з дві тисячі двадцять другого року, як виявили?
Так, звичайно, всі е, ці профіля, вони зберігаються в цій базі, і вони не мають срока давності, аж допоки особу не вважають ідентифікованою. Тобто воно знаходиться там в базі, і як тільки відбувається ідентифікація, тоді вже цей профіль звідти.
Чи були ідентифіковані тіла росіян під час такої експертизи?
Ну, дивіться, ми як експертна служба, як генетики в цілому, я вам дати відповідь конкретно не можу на це запитання, оскільки це більш запитання до слідства, тому що ми саме не ідентифікуємо, а досліджуємо тіла е, безвісто зниклої особи. Ми не знаємо, хто там, ні в географічної його приналежності, ні нічого. Якщо ми ще говоримо про тіла українців, то ми ведемо базу, наприклад, родичів зниклих безвісті. Стосовно іншої сторони, ні. Тобто ми просто встановлюємо профіль невпізнаної особи.
І деякі запитання, які ви озвучували, ви говорили про те, що часто такі запитання звучать. Ну, наскільки знаємо, ви також буваєте на зустрічах із рідними зниклих безвісти. Куди звертатись? Що робити тим, у кого рідні військовослужбовці вважаються зниклими безвісти?
Дивіться, по-перше, перший такий самий законний, скажімо так, і самий точний – це звертатись до слідчих підрозділів, які ведуть саме досудове розслідування, оскільки вся інформація стосовно призначення експертиз, листів про збіги і тому подібне знаходиться в них. Тобто ви можете зателефонувати своєму слідчому, дізнатись, як відбувається процес і тому подібне. Наступний такий, куди можна телефонувати, це уповноважені справ безвісті зниклих. Також вони координують цей весь процес, з ними є зв'язок, і вони можуть в даному випадку вас спрямувати далі. Стосовно нашої роботи, то так, на сайті офіційному Д Н Д І К Ц, Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, є гарячі номери, на які можна телефонувати, дізнаватися інформацію, але ми інформацію можемо надати в ракурсі, наприклад, чи поміщений до бази даних конкретно ваш зразок. Якщо ви, наприклад, не знаєте, де, куди ви, де, після того, як ви здавали, куди його призначили, ми можемо вам надати таку інформацію.
Тобто ось в такому ключі. Ну, але основний і самий правильний – це буде е, розмова безпосередньо з слідчим, який, який веде вашу справу, тому що, ну, кому як не йому знати про тонкості, куди призначалась, які результати, ось це він може вам підказати.
Зі слідчим. Тобто самостійно піти і здати, наприклад, зразки Д Н К родичам зниклих безвісти військовослужбовців, це можна, але краще все одно робити через слідчу, так?
Можна, але в будь-якому випадку е, пошук, ідентифікація відбувається в рамках певного кримінального провадження, оскільки по кожному факту тіла, який доставили, відкривається кримінальне провадження. І в рамках цього кримінального провадження вже йде досудове розслідування і призначаються молекулярно-генетичні експертизи. Якщо ми говоримо просто про людину, яка хоче, наприклад, здати свій зразок і помістити його в базу даних, наприклад, ну, завтра щось прилетить, а його потім не ідентифікують, грубо, але як є, то так, зараз функціонує закон про державну геномну інформацію людини, в рамках якого є так звана добровільна реєстрація геномної інформації людини на платній основі. Людина приходить, ми можемо встановити профіль і помістити до бази даних.
Якщо ми говоримо про кримінальну справу, от, і треба родичі, то тут безкоштовно.
Так, так. Так, звичайно.
Угу.
Тут безкоштовно, тому що родичі зниклих безвісті йдуть в рамках кримінального провадження, як ви вже сказали, і це все оплачує держава.
Угу. А, а взагалі, чи є ідентифікація через Д Н К лише загиблих людей, чи, можливо, людина, яка втратила пам'ять, наприклад, і...
Ну, дивіться, ми зараз, я зрозумів запитання, це річ не конкретно про ідентифікацію, а конкретно про профілювання і поміщення до бази даних.
Угу. Угу.
Так, є категорія осіб, яка підлягає обов'язковій державній геномній реєстрації, в тому числі і люди, які по стану здоров'я не можуть назвати своїх даних. Таких людей також поміщають до ЕРГІЛу, електронного реєстру геномної інформації людини.
Угу. А, ну, і як ми почули, є перелік е, тих, кому обов'язкова Д Н К.
Так, це підозрювані за, за тяжкі злочини. Потім це люди, які через стан здоров'я не можуть. Потім це Д Н К-профілі, вилучені зі слідів на місцях злочину, і Д Н К-профілі встановлені з тіл невпізнаних осіб.
Дякую вам за ці роз'яснення. Можливо, на завершення лише нагадаємо, давайте, з чого варто починати тим родичам, у кого рідні військовослужбовці або цивільні особи вважаються зниклими безвісти.
Перш за все, це йти в поліцію, писати заяву про безвісті зникло. Далі Алгоритм, на жаль, на жаль, війну, цей алгоритм вже діючий, слідчі зараз постійно, ми постійно зі слідчими проводимо роз'яснювальні роботи, пояснюємо, у яких категорій родичів краще відбирати, можливо, є речі, тобто йти до слідчого, а слідчі вже наразі, Національна поліція, вони знають, що робити, це стовідсотково, і далі вже піде по тому механізму, який ми проговорювали.
Ще раз з нашим слухачам нагадаю, що ми спілкувалися із Павлом Мазуром, завідувачем відділу біологічних досліджень та обліку Чернігівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України.